Пленарне засідання чергової двадцять дев'ятої сесії Визирської сільської ради восьмого скликання розпочали з хвилини мовчання по загиблих героях. сорок вісім питань порядку денного такою змістовною стала наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року сесія Визирської сільської ради. Її називають бюджетною саме тому, що на ній розглядали найважливіші питання формування бюджету громади на наступний дві тисячі двадцять третій рік. У фокусі всі сфери життя – освіта, медицина, культура, туризм, комунальне господарство, землекористування, охорона природного довкілля, створення сприятливих умов для розвитку бізнесу. Всі підрозділи управління, комунальні підприємства сільради сформували необхідні потреби для досконалої роботи наступного року. Було також прийнято штатні розписи бюджетних установ та переглянуто розміри заробітної плати згідно з законодавством України. В особливому полі зору депутатів освітяни та інклюзія. На дві тисячі двадцять третій рік харчування дітей пільгових категорій буде здійснюватись за рахунок місцевого бюджету, але є проблеми із прогнозуванням цін на продукти. Про це доповіла начальник відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова.
Це становить на одну дитину сорок чотири гривні двадцять одна копійка, це у школі. Під час оздоровлення розширюється меню відповідно до постанови Кабміну, становитиме сімдесят п'ять вісімдесят шість копійок, це школа. В дитячому садку, відповідно буде нараховуватися по факту відвідування дітьми закладів, встановлюватися батьківська плата буде на рівні сорок відсотків, загалом це десь два мільйони надходжень в бюджет, загалом на харчування десять мільйонів із бюджету.
У дві тисячі двадцять третій рік Визирська громада впевнено крокує із затвердженою стратегією розвитку до дві тисячі тридцятого року. Серед амбітних планів – створення нових технопарків. Агенція сталого розвитку дуже ретельно підійшла до пошуку додаткових можливостей, розповідає її керівниця Крістіна Коротких.
На даний момент у нас функціонує один індустріальний парк приватної форми власності. Наразі Визирка планує створення муніципального індустріального парку, і для цього в стратегії сталого розвитку треба зробити деякі зміни, а саме не функціонування індустріального парку і парк, як це було раніше, а розвиток індустріальних парків на території Визирської С Т Г. Зараз ми у пошуці території, яка відповідно може бути під території індустріального парку, а також розроблення концепції і планів на майбутнє.
Яким буде бюджет наступного року в умовах воєнного стану? Чи буде він збалансованим та соціально орієнтованим? Про це доповіла начальник фінансового відділу Визирської сільради Оксана Степанова.
Доход бюджету на двадцять третій рік планується затвердити у сумі двісті вісімдесят два мільйони дев'ятсот сімдесят сім тисяч шістсот гривень, в тому числі загальний фонд двісті вісімдесят мільйонів сімсот три тисячі шістсот гривень, спеціальний фонд два мільйони двісті сімдесят чотири тисячі. При прогнозуванні доходної частини бралися до уваги фактичне виконання за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року та планові надходження до кінця поточного року. Прогнозні очікування надходжень поточного року в співставленнях до умовах планових обсягів на двадцять третій рік зменшилися на тридцять п'ять мільйонів майже, або на одинадцять відсотків.
Злагоджена робота депутатського корпусу під час воєнного стану на протязі дві тисячі двадцять другого року дозволяє громаді дивитися у наступний рік досить впевнено, вважає голова Визирської сільради Валерій Стойлакі.
Сьогодні була у нас бюджетна сесія. Ми приймали бюджет на двадцять третій рік. Да, бюджет, я хочу сказати, був дуже добре збалансований і по доходам, і по видаткам. Головним питанням у нас це було сьогодні прийняття бюджету, і питання було по поводу допомоги нашим інвесторам по вітряним електростанціям. Вони попросили на період воєнного часу їм, їм зменшити налог на землю з семи процентів на п'ять процентів. Коли закінчиться війна, вони обновлять свою всю працю і будуть ставити нам турбіни на території нашої Визирської громади.
Операційний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Елементум Енерджі» Олександр Подпругін розповів про складний стан у галузі відновлюваної енергетики в Україні. До вже функціонуючих двадцяти дев'яти сонячних та вітрових електростанцій у семи регіонах його компанія побудувала ще одну в Білгород-Дністровському. Проєкт у Визирській громаді у дві тисячі двадцять другому році, на жаль, поки було призупинено.
На жаль, через початок війни, точніше відновлення війни, повномасштабного вторгнення в лютому, ми зупинили зараз проект в Визирці. Це Лиманська вітроелектростанція, яку ми мали почати будувати от у дві тисячі двадцять другому році. Це був проект щонайменше дев'яносто мегаватт, тобто достатньо велика для України вітростанція з перемогою, яка, яка наближається з кожним днем. Ми все ж таки зможемо відновити таку нормальну, стабільну працю, а енергетика – це саме та сфера, яка буде найближчими роками розвиватися дуже сильно і через значні пошкодження, і через зростання економіки. Тобто нові і нові мегавати нам будуть дуже потрібні.